Всім привіт! Відеодзвінки у Twitter, ChatGPT не загрожує програмістам і iForum двадцять двадцять три. Мене звуть Валерій, і я, як завжди, поспішаю розказати вам останні новини ай ті світу. Але перед початком ролика попрошу підтримати наш канал, підписатись та поставити лайк цьому відео. А ми переходимо до першої новини. У Twitter незабаром з'являться відеодзвінки. Гендиректорка Twitter Лінда Якаріно підтвердила, що новою функцією, яка з'явиться на платформі в рамках її перетворення на застосунок все в одному, стануть відеодзвінки. Її коментарі були зроблені під час першого телевізійного інтерв'ю, яке вона давала після того, як у червні цього року очолила Twitter. Незабаром ви зможете здійснювати відеодзвінки без необхідності давати свій номер телефону будь-кому на платформі, заявила Лінда Якаріно, коли перераховувала інші функції платформи, які пропонує або планує запропонувати. Серед них довгі відео, підписки для авторів і платежі. Тенденція про однакові соцмережі, про яку ми говорили в минулому випуску, схоже, зберігається. Власник Twitter Ілон Маск поділився своїми планами щодо перетворення старого Твіттеру на застосунок «Все для всього», де користувачі зможуть підписуватись на своїх улюблених авторів, дивитись відео, висловлювати свої думки, в тому числі у постах довжиною двадцять п'ять тисяч символів, поповнювати кошти та надсилати платежі, можливо, навіть зберігати готівку на високоприбуткових ощадних рахунках. Компанія рухається до деяких з цих цілей. Минулого місяця вона відкрила програму розподілу доходів з глобальними авторами, а нещодавно додала підтримку двогодинних відеороликів. Останню функцію використала Apple для трансляції цілого епізоду свого шоу «Таємниця бункера». Крім того, нещодавно компанія привласнила хештег Music, натякаючи на можливу зацікавленість у підтримці музикантів. Ну, якщо ще Twitter свою музикальну платформу відкриє, то я не знаю, якесь чорне дзеркало виходить. Напишіть в коментарях, як відноситись до такого роду змін у всіх соцмережах. Чи це шлях до їх об'єднання, чи навпаки, таким чином просто розіб'ємось на табори твіттеріанців, тіктокоріанців, інстаграмерів та інше. ChatGPT неправильно відповідає на більше ніж половину питань з програмування. У дослідженні університету Пердью ставили запитання про правильність відповідей ChatGPT, а потім десяток добровольців обговорювали отримані результати. Відповіді оцінювались не лише на предмет правильності, але й на предмет послідовності, повноти та лаконічності. Команда також проаналізувала мовний стиль і настрій відповідей.
Це був не найкращий результат для ChatGPT. Інструмент OpenAI відповів правильно лише на сорок вісім відсотків запитань, а сімдесят сім відсотків були описані як багатослівні. Особливо цікавим є те, що завдяки вичерпності та чітко сформульованому мовному стилю ChatGPT учасники все одно віддали перевагу майже сорока відсоткам його відповідей. На жаль, для генеративного штучного інтелекту сімдесят сім відсотків цих відповідей були неправильними. Виробники генеративного штучного інтелекту розміщують на сторінках своїх продуктів попередження про те, що відповіді, які вони дають, потенційно можуть бути неправильними. Навіть Google попередив своїх співробітників про небезпеку чат-ботів, зокрема власного Bard, і про необхідність уникати прямого використання коду, згенерованого цими сервісами. Тож, поки ви можете не хвилюватись за роботу програміста в контексті штучного інтелекту, ви можете брати участь в його розробці. Ми допоможемо тобі почати свій шлях в досягненні цього на курсі Python Basic, який не вимагає від тебе попередніх навичок. Достатньо бути впевненим користувачем П К. Усі деталі на сайті за посиланням під цим відео. А ми рухаємось далі. Як iForum двадцять двадцять три показав технологічну силу України. iForum у нинішньому році, звичайно, залишився визначним заходом, але відвідувачів і експонентів на ньому помітно поменшало. А за тематикою, безперечно, переважало все, що пов'язано з військовою промисловістю та розробками в цій галузі. Звичайно, не можна сказати, що мирних тем не було зовсім. Були. І на відповідних панелях активно обговорювалось, як українському технологічному бізнесу виживати та розвиватись в умовах війни, яким має бути сьогодні цифровий маркетинг, як вирішувати кадрові проблеми в ай ті та багато іншого. Як зазначив на відкритті засновник конференції Олександр Ольшанський, цього року iForum зібрав близько п'яти тисяч чотирьохсот учасників. Тут було представлено вісім тематичних напрямків, панельні дискусії, які проходили одразу на чотирьох сценах. Це секції Military Tech, Україна майбутнього, реклама і просування e-commerce, стартапи ей ай, блокчейн Digital Fun. Емоційно найбільше враження залишив такий епізод. Виставка «Місто майбутнього», що традиційно проходить у рамках iForum, зазвичай демонструє розробки, покликані покращити людське життя, системи «Розумний дім» та «Розумне місто», рішення на базі штучного інтелекту, найпередовіші засоби комунікації тощо. Але тепер там була лише війна, найрізноманітніші безпілотники, евакуаційні баги, роботизовані платформи, системи розвідки, управління боєм та інше. Безумовно, на нинішньому iForum зі зрозумілих причин домінував напрямок Military Tech.
Саме на ньому зосередились розробники та творці стартапів, керівники Міністерства цифрової трансформації та Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості, представники армії дронів та Brave One, Український фонд стартапів та інші. Обговорювали широке коло тем: побудова військово-технологічних екосистем, питання безпеки об'єктів критичної інфраструктури, розробки та виробництво Б П Л А, їх прийняття на озброєння, а також пошук інвестицій для реалізації нових проєктів. А от основні висновки та тренди України майбутнього. Перше – глобальне вивчення англійської мови. Навчати дітей іноземній мові потрібно вже змалку. Це рішення логічне і вже втілюється навіть на рівні законодавства. Далі – технологічні рішення в усіх сферах бізнесу і життя. Зараз tech додають до кожного напряму економіки – агротек, едтек, фудтек. Hillel I T School підтримує важливість глобальної цифрової та ай ті освіти. Не лише теоретичний підхід, а більше практики та проектного підходу. Наша команда не тільки підтримує, а й втілює ці підходи в навчання. Наступне – lifelong learning стає необхідністю. Життя і технології змінюються так швидко, що потрібно постійно навчатись, щоб бути конкурентоспроможним на ринку праці. Тому все більш актуальними стають короткострокові курси та підвищення кваліфікацій. І, звичайно, не обійшлось про розмов про вплив штучного інтелекту на освіту. Великий потенціал ей ай полягає у підвищенні ефективності та масштабуванні цієї галузі. Але разом з тим існує ризик, що ей ай може призвести до засилля інформаційного сміття та маніпуляцій, тому маємо бути уважними та використовувати ей ай розумно. Ми в захваті від обговорень на iForum і вже маємо плани з впровадження найсучасніших тенденцій в нашому навчальному процесі. А ви погоджуєтесь з експертами щодо тенденцій України майбутнього? Що ви серед того, що я озвучив, вважаєте найактуальнішим? Чи навпаки вважаєте, що є тема, яка зовсім не заслуговує на увагу, а тим паче на подальшу роботу над нею? Діліться своїми думками в коментарях, а я ж обіцяю за вашу активність влаштувати розіграш символічних подарунків. Ось так, просто за ваші коментарі. Рівно через тиждень рандомно оберу переможця. А на сьогодні це всі новини. Будемо раді бачити ваші коментарі в розіграші. Цікаво, що нам приготує світ у наступні сім днів. До зустрічі наступного тижня. Бережіть себе.